Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, отож про що мова? Е, Росія вирішила провести чергові навчання третього жовтня. Цікава дата, правда? В контексті розгону інформації про четверте жовтня. Е, ну, давайте зачитаю на російській, щоб всі розуміли. Е, по всей России впервые в истории пройдут масштабные учения в условиях военного положения, мобилизации и разрушения семьдесят процентов жилья. Ну, це умови, так би мовити, передісторія до їх навчань. Е, до чогось готують росіян, правда? Ну, давайте подивимося, що і як, і що за цим стоїть. Давайте зразу перевіримо, а чи це не ІПСО, да? Так і запитаємо. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, оця от новина, оці от заяви росіян про навчання на третє жовтня, це цього року, це ІПСО? Хай скажуть руни правду. Маннас. Феху перевернута. Єра. Е, частково. Тобто, дійсно, дивіться, тут, е, тут треба причини буде подивитись більш глобально. Зараз частину показав лише картинки. Про що мова? Маннас, феху перевернута, Єра. Ну ось дійсно, ось Маннас, да, відповідно, це їхня верхівка російська, да, і відповідно щось то, ну і взагалі російський народ. Щось то підготувати, дійсно, до чогось готують, невзначай. Ну ось феху перевернута. Брак ресурсу в них, ясно якого ресурсу, е, ясно, що тут мова про військ, про війська, не стільки про гроші. Грошей у них, на жаль, ще вистачає. На жаль. Але кубишка то не бездонна, і дно вже видніється все рівно. Про що й руни натякають. Е, ось, і Єра, в принципі, як е, цикл, як урожай певний. Ну тут з одного боку, ніби, як знаєте, урожай безсилля, брак ресурсу, да? Як логічний результат їхньої діяльності, так би мовити. А з другого боку цикл, а тут люди, а що це? А це мобілізація, якщо так викинути. Ну, Маннас е, і феху перевернута, тобто, ну така, тобто це прям не загальна мобілізація, ну але прискорення її збільшення, да, є таке. Тому що, тому що брак ресурсу. Ну, але і ПСО, да, так само, частково нас залякати. Да, є й така мета в цій заяві. Ну, давайте більш детально подивимося, що до чого і як. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте справжні причини навчань то цих подивимося. Дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, справжні причини оцих от навчань, які назначені на третє жовтня цього року. Хай скажуть руни правду.
Отав перевернутий. Кано перевернута. Хагалас, ох. Іса. Інгус. Вуньо. А, а ну гаразд, і що? Уточніть, будь ласка. І пуста руна. Е, ну добре, ну поясніть, будь ласка. Ага. Ой, цікаво. Ну добре, зараз поясню, зрозумієте, про що мова. Ем, що ми маємо? Отав перевернутий, Кано перевернута, Хагалас, Іса, в, боже, Вуньо, Інгус, Вуньо, пуста руна, вона ж руна Одіна, Маннас перевернутий. Е, про що мова? Тут дуже цікаво. Ну, тобто, ото перевернутий. Справжні причини. Да, дійсно, є втрати, відповідно, але втрати і території, в тому числі втрати. Тобто, що це? Е, втрати території, ось ідуть, але по Ісі, ну, обмежені, да? Це ще фронт, на жаль, не посипався. На, поки що. Це ще попереду. Е, ось, а Кано перевернута, це ж обман, це ж обман. Обман щодо чого? Обман щодо втрати території. Тобто, е, заява Герасимова десь публікувалась про те, що от треба відійти від Токмаку і так далі, і тому подібне. Да? І, відповідно, невдачі на фронті, втрати територій, новопридбаних, як вони їх називають, да? Е, вони хочуть цим прикрити. Ось навчання, що ми, от у нас все є, ми сверхдержава, от це от все. Ну, сміх держава, да? Е, добре, ну ось Хагалас, дійсно, руйнація планів іде, чітко. Тобто, обман, ну, да, обман і по ресурсу, обман, і по територіям, втраті, обман, відповідно. І ось Хагалас, і взагалі руйнування планів, бо по бойових діях також обман іде, да? Ну, їхніх очікувань, що у них одні перемоги, да, якщо послухати. А що ж ви відступаєте, чергову мобілізацію проводите, якщо у вас одні перемоги? Е, ось про що мова. Ну, відповідно, щоб відволікти увагу, да, побряцати зброєю, відповідно, ось дійсно там постріляти, попускати ракети, показати, що нібито в них браку немає ресурсу. Хоча по факту то не так. Е, брак дійсно є. Просто, ну, обман, як завжди. Далі що ми маємо? Ну, тобто, Отау Іса перевер... Ой, от, боже, <laughs> зовсім же. Отау перевернути Іса. Мова про те саме втрати території і неможливість утримати те, що вони собі пришили, умовно кажучи. Ось, Хагалаз Іса. От що.
Руйнування, відповідно, їхніх певних планів, руйнування їхніх кордонів, читайте, ну і за цей кордон в тому числі, да? Якщо так взяти. Тобто от про те й мова. Неможливість, неможливість стримати. От що. Хоча ще по Інгузу, тобто, ну, спробують якось дійсно показати, що от ми ще маємо ресурс, що воно для нас ще благоприємно завершиться, ми ще ого-го в такому плані. А от не зовсім то воно позитивно завершиться, про те й мова. Ну, ось Кано перевернута Інгус, тобто, ну, це, знаєте, е, надія дурня. Надія дурня, от реально. Тобто, от оце і є. Ну, само, самообман, читайте. Тобто, да, ми, ми обіцяємо, що от ніби все, все добре, все добре, а по факту ось, ясність розуму покинула чат, як то кажуть, да? Тобто це не зовсім адекватне сприйняття. Ну, обман, обман. І по Інгузу, до речі, обман, тобто, ну, розкриється він. Ну, судячи по всьому, доволі скоро. Е, далі, Вуньо. Ну, ось, відповідно, дійсно, праздник Побєдобєсія зробити, ось, ось, Хагалаз, ось зброя, все, що пов'язано зі зброєю, з війною. І ось Вуньо, ось вам радісні новини, святкування, навчання проводять. Ми от, як там, броня кріпка і танки наші бистрі, да? От оце про це мова. Ось, потрусити побєдобєсія, це розтрусити те, що дуже гарно впливає на росіян, те, на що вони прям дуже чудово ведуться, на побєдобєсія. Ну то ось їм. Хочете гарні новини? Нате вам гарні новини. Правда, гарні новини трохи в сферичному вакуумі, да? Ну добре, те ми опустимо. Ну ось пуста руна. В даному випадку не про вищі сили мова, в даному випадку про таємницю. Тобто щось таємне там відбувається за кадром. А що таємне? А ось що таємне. Втрати. Ухід в кращий світ, притом доволі масштабний. Ну, відповідно, на приблизні цифри втрат росіян я робив розклади в одному із бліців. Цифри там дійсно захмарні. То <laughs> п'ять тисяч, які там, чи шість, скільки там Коношенко малює, да? Дуже смішно. Е, от, ну, але їм мало, їм мало, їм хочеться ще більше в кращий світ відправити. Ну, відповідно, от, побряцати зброєю, ось, із, із... А, слухайте, а точно, йде інформація. Тобто побряцати зброєю, влаштувати побєдобєсіє, розбудити патріотизм і оце все, і щоб ось пішли на мобілізацію, відповідно, да? Ще більше, щоб в кращий світ відправилось. І такий план стоїть в тому числі. Ну і, зокрема, відволікти населення, так би мовити, від, від невдач на фронті. От. Ну що, чекаємо десь жеста доброї волі такого гарного. Мо дійсно Токмака відійдуть, а? А це було б чудово. Е, добре. Давайте далі ще подивимось, що й до чого.
Так, дякую за відповіді. Отаке мені цікаве питання прийшло, давайте озвучу. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи несуть оці от російські навчання, назначені на третє жовтня цього року, загрозу для України? Якщо несуть, то яку? А й скажуть руни правду. Пуста руна. Ну, гаразд, і що? Поясніть, будь ласка. Евас. Урус перевернутий. Ейвас. А фінал що? Фінал феху. Ага. Цікаво. Ну, загроза є, а, але не така прям велика. Чому? Зараз поясню. Про що мова? Пуста руна... Боже, да що ж клинить мене сьогодні? Пуста руна, Евас, Урус перевернутий, Ейвас, Феху. Е, про, про що мова? Ну, ось пуста руна. Тобто вищі сили за Україну, за українців. Да, нічого прям такого надзвичайного очікувати від того не варто. Е, от. Про що мова? Мало того, певна таємниця є. Тобто щось таємно. Таємно що? Таємний рух якийсь. Відповідно, під шумок цих навчань росіяни десь будуть перекидати сили. Десь вони, схоже, ну, скажіть, я скажу, спробують увагу нашу теж на те навчання відволікти, і десь будуть перекидати сили, відповідно. Не для навчань, ні. Це мова про те, що десь перекидання на іншу якусь ділянку фронту, схоже так. Е, ось, але Урус перевернутий, Евас Урус перевернутий, невелика та сила. Тобто, сила слабая, як то кажуть, да? Проте мова, невелика сила, але буде перекидання таємно. І з метою чого? Да оборони, оборони. Ну і з метою, щоб нам, до речі, мало того, що це оборона, це, ну, їх, відповідно, оборона, то це і нам насолити, нам якісь труднощі зробити. Відповідно, труднощі з чим? Да з ресурсом ось труднощі. Ну, ясно, яким, якщо ми розглядаємо військовий аспект, то військовий ресурс, так? Щоб нам певні труднощі зробити. Саме з ресурсом. Ем... До речі, це ж якщо рух таємний невеликої сили, то це можуть бути якраз Д Р Г. Д Р Г, диверсанти, там їхні спецпризначенці їхні і так далі. Якраз які ось будуть що нам, труднощі з ресурсом робити. Е, ну це як розвідка, так і читайте якісь знищення наших логістичних маршрутів, може навіть складів, допускаю. Тобто, бачите, ну, а але взагалі, чи воно створить нам прям великих проблем? Да ні. Ну, по, по фіналу ні. Чи, чи треба, якби, тримати ухо на, на, на сторожі? Да, треба. Дивитись, відповідно, і не лише на ті навчання, а не розслаблятись і по всій ділянці фронту дивитись. Ну, щось мені підказує. А давайте, до речі, запитаємо, чи наше, ну, хоча я майже впевнений, що так, ну, давайте запитаємо.
Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи командування Сил оборони України готово до е, провокацій е, під час оцих от російських навчань, які третього жовтня мають початись? Хай скажуть вони правду. Вуньо перевернута. Іса. Альгіс перевернута. А фінал що? А фінал Кану. Ага, ясно. Е, ну, чи прям на сто відсотків готові? Ну, на жаль, ні. Але, але, але тут інше цікаве показали. Що ми маємо? Вуньо перевернута, Іса, Альгіс перевернутий, Кано. Ну ось, Вуньо перевернута. Тобто, да, якісь сумні новини є. Тобто, чи ми прям на сто відсотків до того готові? Да не зовсім. Ну, у нас є певний обмежений ресурс. Ось далі про те. Мають місце певні обмеження. Але ж, з другого боку, це блокування чого? Це кордон, до речі, да. Е, блокування ось оборони. Хоч оборона, руна оборони, ну захисту в даному випадку, перевернута. Тобто, але Іса, тобто це от укріплення оборони, якраз те, щоб, щоб вони далі не полізли. Тобто не, не сто відсотків ми не готові, але взагалі у командування якби є інформація. Ну ось про що мова. Кано. По фіналу, це фінальна руна, відповідно, удача, позитивні новини і розкриття планів. Розкриття планів. Тобто розвідка наша працює добре. Загалом наше командування знає, що там плюс-мінус буде відбуватися, і ось. Укріплення оборони йде. Якраз ось, щоб Ісу зробити, якщо раптом полізуть. Тобто зупинити там. При, при, як це? Ну, зупинити, одним словом, якщо вони десь полізуть. Сили там, невеликі сили саме будуть лізти. В навчаннях, що вони там задіють, то інше питання. Але ж знов таки, навчання то ширма. Справжні, справжня мета, бачите, яка, да? І побєдобєсіє, і е, перемоги, і намалювати собі, і взагалі побряцати зброю, і загітувати, щоб на, на могилізацію. Да? Так, дякую за відповідь. Ну, правда, не зовсім порадувало, що прям наші на сто відсотків до того не готові. Ну, загалом готові. Витримаємо. Витримають, що там, як там, що вони придумають. Але провокації будуть, да, щось буде. Буде однозначно. Е, добре. А ну добре, давайте запитаємо. Провокації під час навчання, які тоді провокації? Добре, дякую за відповідь. Отже, е, опишіть, отже, скажіть мені, будь ласка, чи будуть під час оцих от російських навчань, запланованих на третє жовтня, провокації? Якщо будуть, то які? Якого роду? А й скажуть вони правду.
Соло. Дагас. Беркана. І що по фіналу? Кану, ну, відповідно, перевернуто, довертаю. Ха. Цікаво. Е, да, провокації однозначно будуть. Щось таке. М-м, про що мова? Соло, Дагас, Беркана, Кана перевернута. Е, знов таки, ну але прям рун таких супер-пупер агресивних тут немає. Але тут друге показали. Соло, да, руна перемоги з одного боку, а з другого боку й бабах. Якийсь хороший бабах. Тобто, ну, обстріли, схоже, будуть під час навчань, ясно. Мало того, можуть десь якусь диверсію нам спробувати зробити, як мені бачиться. Далі йде трансформація ситуації, взагалі ріст, розвиток. Але ж по відношенню до фронту це й рух вперед, в тому числі. Тобто, я ж кажу, десь, схоже, спробують ломанутись, поки в тому числі наші сили будуть якось то, ем, скажіть, я скажу, від, е, відволікатись на якраз їхні навчання. Де вони там? Ну, точно ж біля кордону десь з Україною будуть ті навчання проводити. Не читав усе, допускаю, що от саме так. Е, і далі, що ми маємо по фіналу? По фіналу ми маємо Кану перевернуту, тобто обман певний. Обман і хитрість спробують щось зробити, але, але. Але по фіналу, ну, Кану перевернута, це обман і хитрість і взагалі якби для них невдачі. Ну, ви подивились, загалом, в принципі, ми готові. Загалом, не на сто відсотків, на жаль, але командування є. Якби, схоже, розвідка добре попрацювала, плюс-мінус знають, що буде відбуватись, так? Тому якби ось обман у них і невдачі по фіналу. Обламля, об, боже, обломляться їхні провокації, але все рівно якби розслаблятись не варто, тому що схоже, що будуть і вітати, в тому числі. Ну, то зрозуміло. Добре. А, ну, давайте запитаємо. В принципі, щоб вже ту тему закрити. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи будуть масштабні обстріли України під час оцих от російських навчань, які е, заплановані початок на третє жовтня цього року? Хай скажуть вони правду. Геба. Урус перевернутий. Дагас. Ну і що? І куди? До Інгуза. Е, щось буде, да, дійсно, планується. Планується. Е, зараз, хвилинку.
Ага, все, все зрозумів. Про що мова? Гебо, Урус перевернутий, Дагаз, Інгус. Ну, ось Гебо, да, це не лише партнерство, це і план в даному випадку. Тобто, дійсно, якісь плани є. Але Урус перевернутий. Е- сили невеликі. Тобто, я питав масштабні обстріли, ну, тривоги по всій Україні будуть, да. Чи прям там сотня ракет полетить? Ні. Ну, але щось, щось таке летітиме під час їхніх навчань. Мало то, трансформація ситуації йде і куди до Інгуза. Більшість зіб'ють. Більшість того і всієї гидоти, що летітиме, зіб'ють. Але, але, але все рівно не розслабляємося. Ну, руни кажуть, мов, не нервуйтесь, все буде гаразд, а, але все рівно щось да долетить. Схоже на те. Прям не сто відсотків зіб'ють, на жаль. Тому таке, тривоги не ігноруємо. Це починаючи з третього жовтня, як, відповідно, ті навчання їхні, будь вони неладні, почнуться, так? А, там, до речі, ще щось про ядерне зараження йшло і так далі. Ну, то, напевно, добре, в окреме відео вже запишу, щоб уже не цей. Е, добре, ну, в принципі, тут все загля... розглянув, що хотів. Е, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!